Та шо? Які хітбокси? А мені пофіг, я арену вибираю. Battleground говно.
Що?
Я арену буду вибирати, Battleground говно. Ай. Ми там трошки нам.
Просто один мінус, що ми просто це на рандомах гуляємо.
Це не мінус, це плюс.
В смислі, цього, це не мінус, це плюс. Понімаєш? Представ, тобі випадає саме говняне, яке не тащить АВМ. От ти був з тим дробашом, ну там дуже важко тащить з ним, коли ще ці аїмщики є.
Ну, то що я зроблю? Треба всіх оружок вчитись.
Що?
Що це таке? Нас тупо викинули.
Мене теж таке?
Сопельки.
Та йомаю.
Заходь.
Щас, я мікро виключу, щоб просто ну, неприємного звуку не було.
Звук пердіжа. Ай, так, ще два раунда можна поіграти.
Ну.
І все, я квести виконую. Два раунда треба виграти.
Патрон, йде. Патрон, іди сюди. Та не чухайся. Чухається сидить.
О, все, ти вже в мене в команді. Поїхали. Чому в тебе і міовул і пташка на плечі?
Що?
Чому в тебе пташка на плечі і міовул?
<laughs> Ну, це друг Мяову.
І добре.
Мама, мама, мама.
І в нас якийсь негр грає. Лена.
Бріч, бріч, бріч.
Арена! Арена, поки не пізно, вони снайперки візьмуть. Може, вони профіки. Сюда. З арени, якщо там хоча б щось буде не так, то якщо РПГ випаде, то ми чуть-чуть затащимо. Не як на великих картах, блін.
Ой-ой-ой. РПГ! Брат, делай это!
Я не знаю, хто бере РПГ вообще. Да піпець, ну що я зроблю проти цього?
А, Вася!
Ого, я одного в спину тикнув.
Папа, папа.